Частина А-3013 має більш ніж 70-річну історію. У Грузевиці зберігаються військові боєприпаси, якими сьогодні забезпечують всю країну. А за останні місяці у армійців роботи значно побільшало.
Майже кожен день військова частина відправляє колони з авіаційними засобами ураження. І необхідність надійного, гарантованого і стійкого зв'язку під час руху колон при перевезенні засобів ураження – це була однією з самих актуальних проблем нашої частини.
Для цього військовим потрібні були рації. Кажуть, на допомогу від держави не розраховували. Тож самотужки вирішили попросити обладнання у меценатів. Написали лист народному депутату Сергію Лабазюку.
Зараз, як ніколи, дійсно зрозуміло, що нам потрібна армія професійна, укомплектована. І ми, коли побачили от звернення, коли надійшло нас в громадську приймальню, ну просто не могли відмовити, тому от я тут перед вами хочу від Сергія Петровича вручити ці радіостанції. Я впевнений, вони вам будуть у пригоді.
У подарунок від благодійника військові отримали 5 сучасних портативних радіостанцій. Вони забезпечуватимуть зв'язок між солдатами на відстані від 5 до 7 кілометрів. Начальник вузла зв'язку такому презенту радіє. Каже, виконувати свою роботу якісно без них було непросто.
Будуть застосовуватись для організації зв'язку та взаємодії між автомобілями, які на даний час здійснюють перевезення авіаційних засобів ураження до військових частин повітряних сил Збройних сил України.
Військові вдячні благодійнику за допомогу. Кажуть, інших нагальних потреб у них поки немає. Втім, якщо виникнуть, то точно знають, до кого звертатимуться.